Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві дев'яте жовтня, тисяча триста двадцять четвертий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі під сильною дроновою атакою була Одещина. Дрони летіли як і на Одесу, на Південне і в Чорноморськ. Є прильоти десь по енергетичній інфраструктурі, декілька десятків тисяч абонентів без світла, в Чорноморську пожежі, пошкоджені адміністративні будівлі, дома цивільних, є травмовані, на щастя, без загиблих. А росіяни нехай чекають на помсту. Загалом росіяни минулої доби запустили сто дванадцять дронів, вісімдесят сім з них збито, двадцять два прильота є, на жаль, по всій Україні. Щодо Миколаївщини, то шахеди теж літали тут в області, є збиття, поки що немає інформації, скільки саме наші хлопці збили дронів. Ну, прильотів в області наче немає. Також двічі росіяни F P V дроном атакували Очаківську громаду, там без постраждалих. А щодо Херсонщини, двоє загиблих людей там після російських обстрілів, восьмеро поранених. Ну і з гарних новин, як завжди, те, що на Росії продовжуються прильоти дронів. Цього разу по військовим підприємствам. Але ми чекаємо, як завжди, на палаючі Ен Пе Зе.